І всім привіт, друзі! З вами я, Саня, і сьогодні ми будемо грати в таке G T A. Ну що, не будемо довго задержувати, тому що сьогодні наш е, план е, добратися спочатку сюди, потім сюди, а потім уже до воєнної бази. Тому зараз у нас ціль добратися хоча б до цього моста, але спочатку ось сюди. Тому ми беремо тачку сусідіву і можемо їхати. Спочатку нам буде, по ідеї, ну, хватає, да, хватає на піхолет, щоб ми хоч відстрілювалися від воєнних, хоч якось, друзі. А то якось буде нецікаво, нецікаво. Давайте змінимо. Можна ж змінити, ні? О, давайте погнали. Отак поїдемо, поїздимо. Так, давайте ось сюди. Ось сюди рулюємо. Ні, буде краще отак. О, ні, ні, не так. О, так, все, висаджуємось. Так, і біжимо в оцей, так сказати. А, ні, це ще якийсь домик. Тому ми не сюди біжимо, ми біжимо а, трохи в друге місце. Ось сюди. Так, все, зупиняємось, виходимо і біжимо сюди. Раз. І ми тут купляємо, короче, оце, оце трохи другий. Це трохи другий. Прийдеться оцей нам купити. Блін. Ну що, друзі, подивимося рекламу. Все, друзі, ми купили, можна ще й патрончики, можна докупити от цього. Давайте, може, купимо або ні. Ну, коротше, все, давай, пока. Я купив собі все-таки отаку прикольну штуку. Да, так що, друзі, вона нормально стріляє. Тому сідаємо в нашу машиночку. І нам тепер другий пункт. Тепер нам потрібно добратися аж, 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 аж ось сюди. Ми оцю обстановку, оцю всю об'їжджаємо. Вертольот. Ну, звісно, можна. Давайте візьмемо все-таки вертольот, друзі. Як вам? Так, тут поліцейська. Повертаємо. І на всіх турбінах погнали, друзі, щоб швидше туди добратися. На всіх турбінах їдемо. Зараз тут тормозимо. Так, все, есть. Сюди ж ніяк, по ідеї, не забратися. Але у мене є одне, один, од, один план. Тут, по-моєму, якщо їхати по периметру, по периметру, то можна, ну, А ти як забратися? Давайте, друзі, їдемо по периметру. І тут. Стойте. Назад. По-моєму, я вже побачив, як сюди забратися. Хіба це не воно? Давайте спробуємо. Чи сюди можна так забратися? Да, друзі. Мабуть, да. Або ні. Мабуть, не зможемо. А, друзі, по-другому треба якось. Хто знає зараз, от, хто знає, хто грає в цю гру, напишіть в коментах, як іменно сюди можна забратися, бо я перший раз це бачу. Я не знаю, як сюди забратися. Мені дуже е, потрібно зараз буде туди забратися, щоб, щоб так сказати, щоб, щоб взяти собі вертушку. Так. Заждіть. А то що тут ніяк не заберешся? О, мабуть, он там. Та, оце, мабуть, вхід. Ні. Друзі, сюди, мабуть, ніяк не заберешся. Щось я трохи я сюди забирався тисячу раз, але зараз щось трохи припаркуємось тут. А ось, друзі. Ось через оце, мабуть. Так ні. Ні, друзі. Не через це, а може ось отак? Ні, друзі. Не так. Блін. Як сюди забратися? Давайте швидше подивимося на карті, друзі. Так, у нас, ага. Отут у нас по периметру, по периметру, по периметру. Ага, у нас ось отут в'їзд. Тому зараз нам треба туди поїхати, друзі. Де у нас ще раз в'їзд? Ось тут. Все, їдемо прямиком а, туди. Так, погнали. Так, поліцейський, добрий день. Так, треба швидше. Турбіни. Оп. Ось воно. Так, зупиняємо. Так, на всякий случай. Так, ну вроде тут нічого нема. Прибираємо. Так. Друзі. Ми зайшли сюди. Тепер нам надо, нам надо ось сюди. До са... до вертушок ось сюди. Сюди до вертушок.
І нам треба до вертушок, тому зараз ми отут пройдемо. Думаю, ніхто мене і не замітить. Я ж буду осторожніше. Да, ой, нажав случайно. Так, случайно. Так. Можна, мабуть, отак пройти. Угу. Якщо я не помиляюся. Ні. Ні, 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 друзі, ні. Ні, ні, ні. Може сюди прислати якусь, щоб ми їздили тут? Хоча, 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 ні. Не надо. Так, я трохи тут е, заблудився, а ось. Тут, мабуть, так от проходимо. І тут ні, чи що. І тут ні. О, друзі, а я щось не зрозумів. А як сюди зайти? Бо я, мабуть, давно не грав. Мабуть, треба через отой. Не знаю, бо тут м, зовсім нічого нема. Так. Заходимо. Якщо не вийде, прийдеться піти звідси і поїхати на якійсь другій там машинці, тому що тут зовсім нічого немає. Якщо тут зовсім реально нічого нема, ми не пройдемо. А, ні, все, все, все. Мабуть, пройдемо, якщо я не помиляюся, да. Угу, пройдемо. Друзі, а як сюди ходить? Так. Ми вже, можна сказати, тут. Тільки залишилося взяти мені вертушку іменно. Не самоліт, вертушку. Так, ну, в принципі, нікого тут нема. На всякий случай оружие. Хоча ні, приберу. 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 Вдруг хтось запалив все-таки. Блін, це мені саме дивне. Е, яким... Ладно. Оце саме дивне. Навіщо робити приціл на руці? Типу, прицілюватися бити? Чи що так? Підбираємо. І де у нас вертушки? Ось наша вертушка. Можемо красну взяти, можемо сіру. Давайте красну візьмемо. В принципі, мені без разниці. Так, робимо. І. А, друзі. Трохи. Я не знаю, як. Ага. Ага. Так, ух, ми украли вертушку. Тепер, друзі, що мені надо? Мені надо ви... вилетіти до цього місця. Так. Ага, на оту місцевість. Блін, я не вмію на вертушки катати. Давайте якось бистріше полетим. Що це я роблю? <laughs> Друзі. Ну, хоч летим, хоч якось. Так, вирівнюємось, це без шуток зараз. Так. Ось так.
вирівнятись. Давайте сюди. А, ми наче сідаємо. Але ні, ми нікуди не сідатимемо, поки не долетим сюди. Так, ми сюди долетіли. Далі нам потрібно долетіти. О, давайте, друзі. Та отак долетим. Давайте, ну, трохи, ну, висадимося. Ну, трохи упав, друзі, ну буває. З ким не буває. З ким не буває. Так. А де вертушка? А, ладно. Вона може впаде. Ладно. Ну, погнали. В принципі, вже темно. Треба взяти, вон машинка стоїть. Збивай, ну ладно. Отам машинка стоїть. Я не братиму. Я візьму цю іменно, я свою не хочу. А, мені ще й досі направляйка. Мені тепер потрібно ось тут, щоб я був. Все ідеально. Так, беру, сідаю. Тепер мені отуди. Так, тут у нас готель всякий. Так, нам це не потрібно. Нам потрібно, нам потрібно іменно он туди. Так, ми вже, в принципі, тут. Вже у воду я внирять не буду. Тому слідуща. Ці... В смислі, друзі? Та ми вроді тут. Ні? Ем, щось ми кудись не туди їдемо. А де, ми, мабуть, карта злетіла трохи. Друзі, а чого я? Так. Трохи технічні неполадки, мабуть. Ну, я вроді їду по цьому. Так. А мені потрібно зараз проїхати у цю всю дорогу, і я опинюся, в принципі, і на базі, і скрізь. Тому можна їхати. Так, ми вже виїжджаємо, в принципі, в заборонену зону. Тому треба бути на чеку, так сказати. Ось, бачите, заборонена, там пришельці. Ага, ага, там просто воєнні. Давайте заїжджаємо, представимося, що ми воєнні. Ой.
Ем, я не зрозумів. Стій! Так. Так, быстріше, так. Так. Тут е, такі. Тут не дуже секретно, тому тут не дуже. А іменно що буде далі, ото секретно. Зараз треба украсти танк, так сказати. Тому ми зараз і їдемо. Їдемо. Ми вже, походу, приїхали. Так, тихо, тихо. Ой-ой-ой. А, ще збивають. Спасибо. Ну, танка привезли. Здівательство. А, друзі, давайте быстріше. Быстріше, боже, як нам добре сісти це. Сіли, друзі! Я виконав місію, нате вам! Виїжджаємо звідси. Тікаємо звідси. Тікаємо звідси, друзі. Тікаємо. Фух. Друзі, їдемо, їдемо. Друзі, давайте тікаємо звідси бистріше. О, щось мені не дуже вже і хочеться. А, я ж тепер буду арештований. А, вони мене доганяють. Все, я виїжджаю звідси. А, друзі. О, там якісь бегемоти бігаючі. А, быстріше. Що він такий медленний, цей танк? А, та як вони мене збивають, я ж в танку. А, я ще й в воду впав. Друзі, та чого я не просинаюся? Тікаємо быстріше. Быстріше. Друзі, я ще сейчас потону. Давайте быстріше надихуємо воздухом. Давайте перепливаємо, перепливаємо, друзі.
перепливу. А, а, друзі, я щас задихнусь. А, я утік, але я зараз задихнуся. Танк, не їдь нікуди. Так. Танк, стій. А, издевательство. Друзі, давайте і їдемо. Та давайте. Та що воно заглючило чи що? Де танк? Танк уплив. Ну і з Богом тобі. Блін. Нічого. Я заставлю тебе страдать. На, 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 на. Переборщив. Так. Давайте йдемо сюди. Фу. Ми вибралися. Треба прицілитися, до речі, і вбити когось. Ми ж не зря це оружие покупали. Давайте вб'ємо цього чувака. Нічого вистрілили. Бачили? Так. Ну ладно, все, вже закінчились у мене патрони. Да. Чуваки, а потанцювати? Ага. Чуваки, танцюємо. І підриваємо. Баба! Друзі, підірвалися. Ну, ми виконали, в принципі, місію. Правда, цей поліцейський мене бісе. Чого я тебе не можу бити? Тікаємо швидше в готель. Так, ну що ж, а з вами був я, Саня, і сьогодні ми побували е, прям там е, і украли танк. І правда, я зараз украв і комбайн. Хе. Друзі, давайте швидше просто уїдемо звідси. Ну, з вами був я, Саня, всім пока-пока. А я в море ще якесь поїхав, блін. Висаджуємося швидше.